Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про опал, а саме про опал із Ефіопії. Це один із найгарніших і найдорожчих мінералів на планеті. От саме перед вами зараз я його і показую. Подивіться, як гарно він сяє всіма кольорами веселки. І дійсно, дуже рідко, де ми зустрічаємо таку палітру саме таких яскравих кольорів, як на мене, досить незвичних для справжніх опалів. Крім цього, крім того, що я вам покажу новинки, які до нас приїхали, до речі, на даний момент, це вперше за останні декілька років приїхали в такій кількості і в такій якості. Крім цього, ми ще розберемо з вами, на що, на що більше всього схожий опал у підробках, які саме бувають підробки і як відрізнити нам справжній, справжній опал від пластику чи синтетики. Зараз дивіться, перед вами в мене знаходяться ще декілька видів опалу і знаходяться ось таке галтування. Оце галтування і є синтетичне. Хочу, щоб ми з вами порівняли, порівняли синтетичний, порівняли синтетичний мінерал з справжнім опалом. Зверніть, будь ласка, увагу, що синтетичний мінерал повністю прозорий і повністю видно мою руку. І він не містить взагалі ніяких блисків, взагалі ніякої іризації і взагалі ніяких кольорів, окрім того, що він трішечки десь блакитний. В той же час, коли справжній ефіопський опал, дивіться, які кольори. Перше, на що потрібно звернути увагу, це ціна. Справжній опал ніколи не буде коштувати дешево. Якщо ви бачите на ринку якусь прикрасу, чи якийсь браслетик, чи ще щось в ціновій палітрі від ста до трьохсот гривень, сто відсотків то буде підробка. Скоріше за все, це будуть ось такі пластикові вироби, які, в принципі, навіть склом не можуть бути. Це дійсно пластик. Єдине, що буває, ось бачите, якщо він не прозорий, то він такого молочного кольору. Якщо він прозорий, має, може містити якусь або жовтувату іризацію, ну, може містити голубувату. Але справжній опал дійсно зовсім інший. Окрім ціни, окрім ціни, друге, на що потрібно звернути увагу, на недосконалість. В мене не оброблені шматки опалу, В мене не оброблені шматки опалу, і, в принципі, це ще один бонус, це ще один факт того, що мінерали справжні. Хочу звернути вашу увагу на це мерехтіння. Дивіться, що колір, до речі, вживу він набагато яскравіший, ніж на відео. Колір мерехтіння, він не то що змінюється, він трішки переливається з однієї сторони в іншу. Тобто, ну, він не є стабільним, так? Він не є штучним, він природній. І колір начебто пригає по мінералу зверху донизу. Бачите, такі яскраві, яскраві кольори. Ще раз вам показую для порівняння. Якщо ви знайдете, дуже багато зараз є кабошонів, у мене їх зараз немає, але я хочу трішки пояснити на словах, так? Якщо ви знайдете кабошони з опалу синтетичних, то там такого мерехтіння не буде, як на цих шматках. Там буде мерехтіння досить, досить тривале, воно буде одного кольору і воно не буде так стрибати доверху донизу. Тобто, якщо там зелененьке, то воно собі буде зелененьке. І воно буде стояти майже завжди на одному й тому самому місці. А тут, бачите, десь там зелене, там саме десь ближче нижче вже з'являється блакитний колір, ще якийсь там фіолетовий, рожевий, помаранчевий. Ну, кольорова палітра дуже-дуже велика. Далі ще такий момент, якщо у вас є дуже гарна камера або мікроскоп, то така синтетика на, під мікроскопом буде містити бульбашки. Ну, взагалі, такі от собі природні бульбашки синтетичні. Ще так можна відрізнити ваш пластик, ваш пластик від справжнього опалу. Ще дивіться, у мене тут перед вами лежить ось такий от опал. Так, це опал вогняний чи вогняний. От він виглядає ось так. На, на світло ліхтарика він буде містити такий трішки помаранчевий колір. От, але він також природній і натуральний. І прозорий. До речі, прозорість – це ще один момент, який допоможе вам відрізнити справжній опал від опалу штучного. Ось бачите, яка краса у нас виходить. Чому, чому, як ви думаєте, чому в мене лежить браслетик з місячного каменю? Бо, до речі, місячний, бачите, з блакитною іризацією, хтось називає його ще адуляром. От, тут де-не-де є, проскакують блакитні, блакитні переливи, дуже гарні. Це мій браслетик особистий. Так от, що я хотіла сказати, що дуже часто отакий от опал, опаліт, оцю синтетику ще дуже часто пишуть вам і продають, на жаль, що це місячний камінь. Зверніть, будь ласка, увагу, як саме виглядає місячний камінь.
І як виглядає. Зверніть, будь ласка, увагу, як саме виглядає місячний камінь, місячний браслетик, як він відрізняється від опалів цих, що у мене всередині в ньому, так, від цього опаліту, від цієї синтетики. Погляньте, як кожна намистинка навіть від намистинки відрізняється, яка нерівномірна іризація, навіть колір різний. Бачите, тут більш блакитний, там десь менш блакитний, там десь синіше, там десь блакитніше, там яскравіше. Нема тієї досконалості, тієї, тієї такої прозорості досконалої, так? Нема тих кольорів, тієї сяйості досконалої, як в цих синтетичних виробах. Завжди, завжди, коли купуєте собі якийсь, якийсь виріб і ви сумніваєтесь, чи дійсно ваш камінець тому виробу натуральний, пошукайте, не полінуйтесь, пошукайте десь в Вікіпедії, пошукайте десь в Гуглі, як виглядає той чи інший мінерал в природі, чи є взагалі такий, такого окрасу цей мінерал в природі. Якщо нема, то, скоріше за все, то є ваша підробка. Так що, про що я хотіла вам ще раз повідомити, що дуже часто ці опаліти, цю синтетику вам продають як місячний камінець. На жаль, це також не так. На, на жаль, місячний камінь виглядає так, як я вам показую. От він має таку іризацію, яку я вам показую. Це, до речі, браслет екстра якості, щоб ви собі розуміли. Не шукайте ідеально блакитного прозорого кольору, бо дуже часто саме через ці підробки, через ці ідеальні прозорі підробки ви вважаєте, що саме місячний має бути прозорий, ідеальний, з такою голубою підсвіткою. Ну і давайте повернемося до опалу. Ще раз вам зараз покажу опал з Ефіопії. Ще раз ми зараз його подивимося і полюбуємося його красою. От. Ось така краса. Ось такі кольорові, дуже гарні, мерехтливі блискавки. Дуже його люблю, дуже його ціную. От, якщо ви, якщо ви купуєте собі для колекції, то я вам раджу купувати краще не оброблені такі невеличкі шматочки, бо великих я, в принципі, і не бачила. Чому невеличкі, чому не оброблені? Тому що більше шансів, що ви купите саме справжні камінці, а не підробку. Бо найчастіше, на жаль, підроблюють саме в виробах. Саме в виробах якісь кабошони або ще щось підроблюють опали. Ось така краса.
На сьогодні у мене все. Які теми цікавлять вас, прошу залишати теми нових відео в коментарях, ставте лайки. Всім дякую, всього найкращого.